Як лікар-косметолог я щодня працюю з пацієнтами, яких турбують одні й ті ж самі проблеми: втрата пружності, зморшки, набряки, нечіткий овал обличчя та пігментація. Ці зміни пов'язані з уповільненням вироблення колагену та погіршенням мікроциркуляції. І щоб зупинити цей процес, потрібен правильний інструмент. Один із найефективніших сьогодні – мікрострумовий RF-ліфтинг Skin Lifting 5.0 від бренду MEDICA+. Це інноваційний пристрій, який поєднує мікрострумову терапію, LED-терапію та гуаша-масажер. Він підходить для догляду не лише за обличчям і шиєю, а й за тілом, навіть шкірою голови. Skin Lifting 5.0 від бренду MEDICA+ працює одразу в кількох напрямках. Мікроструми стимулюють вироблення колагену та еластину, LED-терапія – червоне світло бореться зі зморшками, синє з акне, зелене з пігментацією. Гуаша-масажер і акупресура покращує кровообіг, знімають напруження м'язів і зменшують набряки, а стимуляція шкіри голови активізує ріст волосся. Використовувати девайс дуже просто: 3-4 рази на тиждень разом із струмопровідним гелем MEDICA+. Він має три режими роботи: автоматичне вимкнення та звукові підказки. А результат відчувається вже після першої процедури – підтягнуте свіже і сяюче обличчя. Щоб результат був стійкішим та помітнішим, рекомендую поєднувати використання девайса з апаратною та доглядовою косметикою MEDICA+, створеною саме для комплексного підходу. Це посилює дію приладу і допомагає підтримувати ефект. Я працюю з різними технологіями в естетичній медицині і можу сказати, Skin Lifting 5.0 від бренду MEDICA+ – це один із найуніверсальніших приладів для домашнього догляду. Він поєднує методики, що пройшли клінічні дослідження і реально працюють з головними проблемами шкіри – зморшки, вялість, пігментація та набряки. Мої пацієнти, які користуються Skin Lifting 5.0 від бренду MEDICA+ вдома, приходять до мене рідше на апаратні процедури, бо цей девайс справді працює, і саме це для мене головний доказ його ефективності.